Професія учителя важлива, вона цікава, копітка.
Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маєм честь вітати, бажаєм вам досягнень і вершин.
І щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил.
Ішли вперед, на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна.
Хай люблять, поважають дуже діти, дарують усмішки і квіти.
Нехай колеги люблять і працюють, художники портрети намалюють.
А композитори вам музику складають, і співаки вас в пісні прославляють.
Наші милі любі викладачі, вам низькі поклони аж до землі.
За завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
І нехай у найскрутніший час віра в найкраще не покине вас.
Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.